Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Уважно спостерігаю за подіями довкола закупівель Міноборони. Для мене дуже важливо, щоб все відбувалось чітко, прозоро та за мінімальні кошти, пише Віктор Таран. Чому все просто? Чим більше зекономимо коштів на купівлі їжі, тим більше купимо зброї. Тому дуже класно, що нарешті керівництво Міноборони спільно з громадською антикорупційною радою взялись за цей процес. Були проведені перші за час повномасштабки відкриті торги Прозоро. Тільки на затверджених 16 лотах зекономили 3,5 мільярда. Загалом більше 6 мільярдів. Як результат, так звана тендерна мафія програла торги, бо була впевнена, що відмінить їх. Але, слава Богу, після публічного розголосу Міноборони та суди адекватно зреагували. Наразі структури, що подали позови, зокрема Трейд Граніт Інвест, яку ЗМІ та відкриті джерела пов'язують з відомим фігурантом розслідувань НАБУ Андрієм Адамовським, програли 4 суди. І тут почалось найцікавіше. Мафія, яка наживалась всі ці роки на закупівлях, підключила Шарія, Рабиновича і телеграм-канали, в тому числі і визнані СБУ, частиною мережі агентурних російських ТГ-каналів, що керується ГРУ РФ, і почала нападати на громадську антикорупційну раду та її мотор, одну з найбільш відомих українських волонтерок Дану Ярову. Це смішна і безперспективна агонія тендерної мафії. Втім, судові процеси ще йдуть. Сподіваюся, жадібність окремих суддів не переможе їхнього страху перед громадянським суспільством. А як військовий агонією задоволений, дякую громадськості та Міноборони. Істерикою тендерної мафії задоволений. А тим часом Міністерство оборони України потрапило у новий скандал. Відомство купувало кевларові шоломи PES-GT за завищеними цінами. Про це йдеться у новому розслідуванні проєкту «Наші гроші». За даними журналістів, Міноборони оприлюднило дані про закупівлю кевларових шоломів PES-GT по $648 за штуку у травні 2022 року. Скандальний момент полягає у тому, що в іншому травневому контракті 2022 року профільне міністерство аналогічні шоломи закуповувало по $132. Мова йде про кевларові шоломи PES-GT з рівнем захисту NIJ 3A, які були прийняті на озброєння військ США у 1980 році і офіційно використовувались до 2003 року. Після того американські військовослужбовці почали їх міняти на легші. Проте шоломи і бронежилети PES-GT до теперішнього часу перебувають на озброєнні союзників Білого дому. Журналісти, аналізуючи оприлюднені дані Міноборони, з'ясували, що у травні з різницею кілька днів були укладені угоди на найдешевші шоломи по $132 і найдорожчі по $468 за штуку. Амуніція в різних контрактах мали майже чотирикратну різницю в ціні. Більш того, у системі Прозоро є інформація про те, що раніше ці шоломи купували за значно нижчими цінами. Тростянецька міська рада Сумської області купила за близько $270. Виконком Лубенської міської ради Полтавської області купив по $250. Закон про прозорість незбройних закупівель передбачає, що назва постачальника закривається від оприлюднення, щоб це не створювало ризики того, що рашисти або нанесуть удар по потужностям постачальника, або перешкоджатимуть йому за кордоном. Тому невідомо, хто продав Міноборони шоломи по таким дико різним цінам, йдеться у розслідуванні.
До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.